Мар'яна Савка, відома як поетеса та авторка 12 книг. А також як головний редактор і співзасновник видавництва старого лева. Серед її творчого доробку є твори і для дітей, і для дорослих. А захоплення поезією у Мар'яни Савки з'явилось у ранньому дитинстві. В сім років я вже створила свою першу книжку, і мабуть, це було досить символічно. Бо я її не написала вірші, намалювала картинки скрепила цю книжку, обрізала, зробила обкладинку, написала назву, зимова казка, проставила ціну 25 копійок і видавництво веселка. Бо в моєму будів... в дитинстві це саме видавництво веселка. Було, це чи... Найвідоміше чи не єдине видавництво, яке давало дитячу літературу. Книги мали великий вплив на неї і ще з дитинства. У батьків була велика і гарна бібліотека, розповіла Мар'яна Савка. Можливо, саме тому на переконання поетеси гарний смак та світогляд у наймолодшого читача виховує саме книга. Все таки це книжка, це етичний продукт, це те, що дає дитині старт в житті, і і що там закладено в цю книгу, які ідеї, який зміст, яке наповнення від цього залежить напевно дуже багато в тому, який стане її смак. Книги повинні створювати не лише освічені, але й добрі душею люди, зазначила поетеса. Перша презентована збірка на каву до Львова це вірші українських поетів від класиків до сучасників. А другу серію книг Шоколадні вірші про кохання Мар'яна Савка назвала талісманом для закоханих.